Масштабна спецоперація та черговий фейк від ворога. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга, 30 березня. Палаючий будинок. У Дніпрі на вулиці Менахем Мендел Шнеєрсона сталася пожежа. Тут горів двоповерховий житловий будинок. Рятувальники на другому поверсі знайшли чоловіка та жінку. Їх шпиталізували. Попередньо у них діагностували отруєння чадним газом. Їх стан медики оцінюють як важкий. Також надзвичайники у будівлі виявили ще одного постраждалого. Чоловік отримав поранення кінцівки. Після надання медичної допомоги від госпіталізації він відмовився. Внаслідок пожежі знищено дах домівки, домашнє майно. Ще пошкоджено автомобіль «Вольво», який знаходився поблизу будинку. Загальна площа пожежі становила 250 квадратних метрів. Масштабна спецоперація. Правоохоронці провели у Дніпрі спецоперацію, під час якої затримали двох чоловіків. У них вилучили арсенал зброї, гранати, запали, пістолети, глушники до зброї і більше 100 набоїв різних калібрів. За попередньою інформацією, чоловіки можуть бути причетними до злочину на території житлового комплексу у Соборному районі Дніпра. Так, на початку березня 22-річний хлопець знайшов під колесами свого автомобіля гранату. Правоохоронці відпрацювали місце події та встановили, що до цього причетні місцеві жителі віком 30 та 44 роки. Під час обшуку в них вилучили гранати, запали, карабін, пістолет та понад 100 набоїв різних калібрів та інших речових доказів. Досудове розслідування наразі триває за ознаками кримінальних правопорушень. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Увага ІПСО! Центр стратегічних комунікацій зафіксував у Фейсбуці нову інформаційно-психологічну операцію ворога. Загарбники прикріпили до листа сповіщення про загиблого воїна рекламу продуктів. У пості фейкроби з помилками зазначили, що даний лист був виданий Дніпропетровським військкоматом. По-перше, в Україні немає військкоматів. Коректна назва – територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. По-друге, впасти у шок неможливо. Можна бути шокованим або ошелешеним. Впасти можна в калюжу або у глибоку вирву. Звісно, що цей текст фейковий. Росіяни не гребують експлуатувати теми загибелі та смерті у своїх ІПСО, щоби забезпечити морально-психологічний бік реальних, а не вигаданих людей. Не реагуйте на провокації, довіряйте тільки перевіреним джерелам. Дротовий клептоман. Сьогодні вночі спецлінії 102 надійшло повідомлення про крадіжку з комунікаційного колодязя в Чечерському районі. Найближчий екіпаж прибув на місце. Заявник розповів, що побачив, як в одному з дворів хтось заліз в люк і нібито вирізає кабель. Інспектори знайшли відкритий комунікаційний колодязь та стали відпрацьовувати прилеглу територію. Неподалік поліцейські виявили підозрілого громадянина. Той не зміг пояснити, що він тут робить, також поруч лежали зрізані дроти. Громадянина затримали та доставили до відділку поліції. Справою займаються слідчі.
Справжні друзі. Днями до поліції надійшло повідомлення про конфлікт біля будинку по вулиці Набережної Перемоги. На місце прибув екіпаж патрульної поліції та кінолог зі службовою собакою. Поліцейські встановили, що між чоловіками виникла сварка, під час якої один з них завдав іншому удар ножем у груди, після чого пішов з місця злочину. Працівники поліції встановили та затримали 56-річного місцевого жителя, причетного до завдання поранення потерпілому. Під час огляду прилеглої території поліцейські за допомогою службової собаки знайшли знаряддя злочину – ніж. Затриманому повідомили про підозри. Триває слідство. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.